Привіт, шанувальники бойових мистецтв! Сьогодні ми поринемо у світ кінематографічного шедевру, фільму, який залишив незабутній слід у серцях глядачів. «Одного разу в Китаї». Випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, цей гонконгський фільм про бойові мистецтва – це не просто фільм, це справжній кінематографічний досвід. Фільм зняв талановитий режисер Цуй Харк і переніс нас у кінець дев'ятнадцятого століття, бурхливий період в історії Китаю. Фільм розповідає про легендарного народного героя Вонг Фей Хунга, роль якого виконав зірка бойових мистецтв Джет Лі. І повірте, кожен, хто бачив Джет Лі на великому екрані, знає, що це справжнє свято для очей. Тож, що робить «Одного разу в Китаї» таким особливим? Це ідеальне поєднання історії, екшену та драми, а також приголомшлива хореографія бойових мистецтв. Бійки у фільмі – це не просто брутальна сила, це мистецтво. Кожен рух ретельно продуманий, створюючи справжній шедевр для очей. Одна з найпам'ятніших сцен – це класична бійка в чайній. Напруга, витончені рухи бойових мистецтв та неймовірна акторська майстерність Джет Лі створили справжній шедевр. Саме такі моменти роблять цей фільм не просто бойовиком, а позачасовою класикою. Але «Одного разу в Китаї» – це не просто бойовик. Фільм також відображає соціально-політичні проблеми Китаю того часу. Ми бачимо боротьбу проти іноземного впливу, прагнення до національної ідентичності та бажання зберегти китайську культуру. Ці глибокі меседжі знайшли відгук у серцях глядачів, зробивши фільм не лише розважальним, а й таким, що спонукає до роздумів. Актори другого плану у фільмі також заслуговують на похвалу. Розамунд Кван у ролі тринадцятої тітки випромінює красу та елегантність, тоді як Юен Бяо в ролі Леунга Фуна додає глибини сюжету. Їхня чудова гра збагачує розповідь. І, звичайно ж, не можна забувати про музику. Мелодії традиційної китайської музики допомагають передати емоції персонажів і створюють емоційний фон для різних сцен. «Одного разу в Китаї» залишив незабутній слід в жанрі фільмів про бойові мистецтва. Це ідеальне поєднання захоплюючого екшену та захоплюючого сюжету. Обов'язковий фільм до перегляду для всіх шанувальників бойовиків. Тож, якщо ви ще не бачили цей фільм, обов'язково подивіться його. Ви точно не пошкодуєте. А тим, хто вже бачив, можливо, настав час переглянути його знову. Адже в цьому шедеврі завжди є щось нове для відкриття. Дякую за перегляд! Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, щоб не пропустити нові відео про світ бойових мистецтв у кіно. До зустрічі!